Це не яйце динозавра. Що ж це взагалі за фрукт такий? Цього не відчуваєте, але я ж то чую. М-м-м. Усім привіт! З вами Віктор Бронюк, а це означає, що ви знову на каналі ВіБро. Оскільки зараз до нас збираються прийти великі холоди, на порозі стоїть зима, дуже важливо в цей час все ж таки залишатися здоровим і наповнювати свій організм корисними вітамінами, мікроелементами. Тому в мене є така от пропозиція поспілкуватися про те, а що ж нам цьому допоможе. Якщо ви звернули увагу, це не яйце динозавра. Цей фрукт називається манго. Останнім часом дуже часто можна побачити його на полицях в супермаркеті, на ринку та будь-де. А коли ви поїдете до теплих країв, таких як Таїланд, Єгипет, до речі, сказати, що це зараз невеликою проблемою є, тури коштують відносно недорого, ви там можете побачити такий фрукт. Що ж це взагалі за фрукт такий? Ви будете вражені, я також був вражений. Виявляється, він росте на вічно зеленому дереві, переважно в тропічних широтах, висота дерева деколи досягає до сорока метрів. Фрукт манго сам по собі це такий взагалі клад вітаміну С, тому що, якщо вірити дієтологам і тим людям, які його досліджували, кажуть, що вітаміну С в рази більше, ніж цитрусу. Він допомагає зміцнює імунну систему, допомагає виводити цукор з організму. Так, так, ви не помилилися. Він сам має е, досить багато цукру, але вживання манго виявляється дуже корисним для людей, які мають здатність до підвищення глюкози в крові або хворіють на цукровий діабет. Дуже-дуже-дуже можна багато говорити, але в мене є пропозиція все ж таки спробувати його порізати і подивитися, а що ж в ньому всередині. Ви запитаєте, а як його правильно різати? От зустрічав такі випадки, коли е, друзі, знайомі казали, е, я кажу, а чому воно у вас гнило, ви воно не їсте? Каже, та я на нього дивився, та крутив в руках, я не знаю, як його різати, я взагалі не знаю, як його їсти. Отже, якщо подивитись на сам фрукт, він має таку е, овоїдну форму, схожу більш на яйце. Всередині цього фрукту, ось так, якщо дивитися по довжині, бачите, він має все ж таки трошки плоску форму. От тут знаходиться кісточка. Вона має таку плоску форму, яка займає майже весь периметр по діаметру фрукта. Тому беремо, кладемо його на дощечку, беремо ніж, трошки заходимо за половинку фрукта і починаємо робити ось такий надріз. Та аромат цього не відчуваєте, але я ж то чую. Він має таку волокнисту структуру. Можна просто брати десертну ложечку, як десерт їсти. Але коли ви хочете цей фрукт подати все-таки порційно на стіл, тому варто все-таки порізати його на порції. Для цього можна порізати його на чотири частини. Отак от. Раз. Далі дуже легенько от, е, від носика фрукта. Беремо шкірку. От він же даний у нас перестигший. Коли фрукт не перестигший, то він е, дуже гарно шкірка знімається.
Отак от вирізаємо його від шкуринки, вирізаємо нашу кісточку. Як вам розповідав, кісточка має отакий от, бачите, вигляд. Думав вам розповісти якийсь анекдот про манго, але так зразу не згадав, в інтернеті передивлявся, крім такої відверто вульгарності і е, некультурності, тому е, не буду вам сьогодні розказувати анекдоти. Тепер просто візьмемо, поріжемо його. А для того, щоб було зручно коштувати, можна використовувати звичайну зубочистку, або взяти десертну виделку чи звичайну виделку. Одним словом, це вже ваші справи. Все ж таки, якщо ви побачили десь такий фрукт в супермаркеті чи на базарі, не обходьте його стороною, тому що це справжній скарб для вашого здоров'я. Смачного! М-м-м.